Сьогодні дуже гарно почався день. Е, У нас все вийшло. Ми зробили евакуацію з трьох сел Херсонської області. Це Нова Олександрівка, Широка Балка і Станіслав. Вивезли п'ять людей, е, дівчинку е, неповнолітню сімнадцять років, е, одну бабусю незрячу, е, чоловік у нього щось з ногою, він не ходить. Ой, пусть так буде кожен раз, щоб ми збирали людей і виїжджали, щоб все, все було добре, щоб все вдавалося у нас. Скажу, що я люблю це життя і прошу Бога, щоб він залишив мене живим і моїх хлопців, хто мені допомагає, хто їздив в червону зону зі мною.